Ну що ж, давайте почнемо. У нас, у вас буде роздруківка про профілів фюзеляжу. Ось можна для вирізки профіля. Що важливо? Важливо на цьому. Важливо зробити отвори і по ним орієнтуватися, тому що два профайла можуть бути різно, різного розміру, якщо там під кутом іде. І важливо, щоб ці отвори були однакові і нікуди не з'їжджали, щоб було рівно. Тож ми робимо, рівняємо по якійсь лінії. Можна отак впритик, але трошки відійти. Ось у нас тут воно є. І відразу звіздочками приєднуємо. Так, ну ще раз, щоб було рівно. Так. І дивіться, скільки сантиметрів. Я шість відступив. І тепер у нас є лінія, яка йде сюди. І так само з цього боку. І зараз е, рівненько іншу част-, іншу сторону теж ставимо. Виставляємо і прикріпляємо. Так, ось дивіться. Приблизно ось так воно. Можна спочатку тестову сторону зробити. Подивитися, як воно. Ну, доволі гарно йде. Тут головне не зупинятися, якщо не туди пішли, трошки, то нічого страшного. Але якщо зупинитись, то воно е, буде від температури більш, більше різати, чим треба, буде нерівномірно. Ось так, ну, зараз подивимося.
Так, ось бачите, трошки тут треба підправити. Але це нічого страшного. Отако. І всовуємо. І ось у нас відрізалося. Дуже рівненько. Вимикаємо. І тепер е, зробимо е, менші отвори посередині. Да, другий вже легше. І тут є два підходи. Один підхід а, просто зробити надріз і піти по стороні, і потім приклеїти. Це найшвидше. Або довше, але трошки небезпечно. Ну, в тому плані, що треба дуже швидко почати. Е, робиться тут отвір, просувається дріт і потім ведеться. Тобто це вже як наскільки у вас важлива цілісність, тому ми будемо звідси починати. Так. Це, упс. Це, звісно, більш напружена штука, треба дуже обережно, бо тут помилка варта, ви псуєте цілу частинку. Тому, ну, якщо ви потренуєтесь, то тут нічого складного немає. Тут просто відчути, як воно, як воно йде. Так, тут можна або вимкнути його, хопа. Все, я вимкнув, щоб не дірку ще раз. Або, по суті, можна в ту саму вирізати дірку. Отако. Той самий отвір. І що в нас виходить? У нас виходить. Зараз обережно краще в сторону. Ось у нас виходить отака частина. І, як я казав, тут маленька, маленький поріз, але він на клей все до, е, приклеюється і нічого страшного. Але дуже, дуже чисто. І так, якщо у вас ширина п'ятдесят міліметрів, то це дванадцять частинок, якщо шістдесят, то це десять частинок. І так одну за одним. Все. Так, ну що, готово. Дивіться. У нас така штука.
Ще, коли працюєте з клеєм, важливо мати рукавички, тому що клей дуже пристає до пальців. І зазвичай навіть, як, якби не акуратно робити, воно розливається. Тому не полінуйтеся прості такі рукавички лікарські купити. Ще ж приклеїмо. У нас є пару секунд, щоб відцентрувати і потримати. Все, тримається. Наступний. Так ось все готово. Ті, що нерівності тут виникають, там потім можна їх прибрати. Просто на, на мілкою наждачкою. Воно буде рівненько. Все. Що ж, після того, як все склеїлось в нас, наступний крок — це відрізати отвори для крил. У нас такий буде пі ді еф-файл, де можна роздрукувати на чотири і склеїти а, такий трафарет. І потім ви можете легко притулитись його і відмітити, де повинні бути отвори. Тобто просто будь-якою ручкою ми відмічаємо.
Спочатку на одній стороні, потім на другій. Що важливо? Важливо, щоб а, було все дотримано рівність, і особливо відмітьте, де у вас закінчувалося, точніше, де починається у вас точно цей. І на тій стороні, щоб так само було. Я відмічу. Тобто тут воно майже по лінії, але все одно і можна серединку теж. І потім, коли інша сторона, це дуже важливо, щоб, щоб воно було симетрично. Так, і теж відмічаєте. Так, так. І тут. Тут все у нас правильно. І відмічаємо. Так, після того, як відмітили, можна прорізати. І повернемось після того, як проріжемо. Ми будемо різати другий етап, це під кришки. Це тож, тобто теж відрізаємо це. Цю частину. Можна вже прикласти, де у нас тут відмічено. І так само відмітити, де ви будете різати. Ось у нас так. Так, е, з іншої сторони не забудь, не забудьте перевернути зеркально, щоб було, щоб потім, щоб профіль був такий самий. Завжди можна подивитися крила, профіль, він якби йде трошечки кінчик вниз. І це знак, знак, що, що це правильний профіль. Так само і тут.
У мене тут лінії, де воно посередині намальовані. Ось так воно буде. Як то кажуть, один сім раз відміриш, один раз відріж. Так само ми. Що гарно в пінопласті, це якщо навіть якась помилка, то можна заклеїти чи якось зробити, поправити, одним словом. Щоб це було роздруковано на три де принтері, то вже не поправиш, треба роздруковувати заново. Так, покажу, покажу трошки. Це, до речі, канцелярський ніж дуже класний. Такі всілякі дрібні штуки робити. Дуже виручає. І потім поправимо, не поспішаючи. І друге.
Ось. Так. Можна тут пополам, щоб легше діставати. Ось так. Готово. Потім, коли будемо крило вставляти, можливо, там трошки треба буде підправити. Ну, що таке? Не так важливо. Ось у нас. Так, найважче, звісно, вирізати ці canopy, тому що тут дуже треба обережно і по всьому цьому, бо це в нас буде кришка, яка закриватиметься. Тому дуже обережно тут. Намалюємо. Але з іншої сторони це вже якби це не крило. Якщо воно буде нерівно, то нічого страшного. Дуже більше про красу, чим функціональність. Можете там від руки вже намалювати приблизно. Ну, трошки тут. Ось десь отак. Що видно. Так, це щось схоже вже.
Так само. Зараз обережненько і зробимо. А, да, до речі, ця штука краще під кутом робити, бо він буде якби накриватися, тому краще під кутом. Ще, ще можна як варіант вирізати цим hot wire, але там дуже щодо помилки дуже. Може, і ми зараз зробимо це. А ні, ні, я не буду ризикувати. Бо якщо трошки піде не так, все зіпсувати. Треба. Зараз побачимо це, як вийде. Потім скажу вам, як краще. Так, тут прямо вже. Якщо гострий ножик, то воно дуже так гарно йде. Так, а тут під кутом. Трошки поспішаю, звісно. Але з іншої сторони, так навіть рівніше вийде, коли поспішаєш. Головне впевнено робити. Так, все, начебто я доробив тут. Тут де склеєно, якщо розсклеєно, то вам такі частинки не дуже. Так, а тут обережно, бо ця частина нам потрібна, це не отвір для крила. Тому якщо воно десь ще не, не гарно відрізано, краще ще раз пройтися відрізати. Але по цим самим. Це тут під кутом воно мене трошки не до кінця не дістає. Не дістає. Так. Що тут пройдемось? Ну, тут гарно. Тут трошки. Ось Дивіться. Так, мені треба обережно. Це відчуття, що тут не треба ножицями не, не довше. Так, тут на, на кутах трошки. Не все майже. Так, де тут ще? Тут все. Тут ще. О, все. Так, тут обережно теж на кутах. Ось так. Так, ну звісно, воно ось таким. Його можна потім а, чимось тепленьким таким вирівняти трошки. Але доволі нормально. Ось бачите, трошки менше. І перпендикулярно. Так, тут уже Що ж, що ж, у нас готовий фюзеляж. Наступний крок буде це крила. І ще в нас залишається зробити, щоб ці кришки гарно накривалися. А є два варіанти. Найпростіший — це просто резинкою. А другий варіант — роздрукувати а, такі тримачі. Є ще варіант магнітом, але магніт краще не використовувати, тому що в нас буде електроніка, яку бажано поменше металів і магнітів. Що ж, ось у нас готовий фюзеляж. Всю інформацію, креслення можете завантажити на сайті вітерлаб крапка ком після реєстрації, звісно. І будемо далі рухатись.